Вітаю! В ефірі новини про головне з життя Рівненщини та області на цю мить. Розповідаємо далі у денному огляді. Захищав Україну з 2016 року. У Рівному на фасаді гімназії номер 3 відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу Євгенія Захоженка. Життя військовослужбовця обірвалося у лютому 2022 року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Більше про життя та військовий шлях захисника дивіться у сюжеті «Сфери».
На фасаді третьої гімназії у Рівному відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника Євгенія Захоженка. Аби вшанувати пам'ять воїна, біля школи, в якій навчався військовослужбовець, зібрались рідні, друзі та учні навчального закладу. Життєрадісний та щирий – так про свого сина розповідає мама Алла.
Женя був дуже хороший, славний хлопчик. Такий він, ну я не знаю, я ніколи не бачила, щоб він десь плакав, унивав все время, навіть насвариться на нього. Він був маленький, він все одно улибається, прибіжить такий: "Мама, обніме мене", ну як ти вже на нього будеш сваритися? Вже ніяк.
Євгеній народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи здобув фах механіка у місцевому автотранспортному коледжі НУВГП.
Любив грати в футбол і мріяв стати військовим. Біль і сум огортають серце. Жодними словами не втамувати біль і страждання мами, сестри, рідних і близьких, друзів, однокласників, наш учительський біль. Бо ми не навчали цього юнака воювати, а ми вчили честі, відданості, патріотизму.
На захист держави чоловік став у 2016-му. 5 років відслужив у Дніпропетровському розвідувальному батальйоні «Буяр». У 2021-му Євгенія перевели у 93-ю механізовану бригаду «Холодний Яр». Саме у складі цього підрозділу він і зустрів ворога у перші дні наступу під Харковом.
Ще в 11 дня я дзвонила, кажу: "Сина, що ти там, як там?" "Ой, мама, давай, голодний, холодний, хочу їсти, хочу спати, але не наярюй нам, тому що вже командир навіть свариться, що ти весь час дзвониш, нас запілінгують і все". І я вже кажу: "Каріна, давай не будемо вже дзвонити". І в 4 часа я починаю вечора дзвонити, і все, і нема радіозв'язку, і нема радіозв'язку, і нема радіозв'язку. У мене почалась істерика. Ну, а вже тоді мого Жені не було, я просто от як чувствувала.
27 лютого 2022 року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку Євгеній Захоженко загинув. Захисника посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Рівненщина прийняла 21-й евакуаційний потяг. У серпні та вересні до області прибуло 313 людей з Донеччини. Їх розмістили у громадах Рівненського та Дубенського районів. Нині в області зареєстровано понад 42 тисячі внутрішньо переміщених осіб. На Рівненщині екоінспектори фіксують підпали сухої рослинності. Порушника Березнівської громади притягнуто до адміністративної відповідальності. Екоінспектори нагадують, що за спалювання сухостою передбачений штраф від 3 до 6 тисяч гривень. На Сарненщині вогнеборці ліквідували пожежу у житловому будинку. Проте вогонь пошкодив меблі, речі домашнього вжитку та частину стін. Жертв та постраждалих немає, причину та збитки встановлюють фахівці. У Рівному зростають тарифи на вивезення побутових відходів. Понад 3 роки їх місцева влада утримувала на місці, але подорожчання пального, електроенергії та інших складових тарифу змушує. Для мешканців багатоквартирних будинків послуга коштуватиме 47 гривень 80 копійок, а для приватного сектору – понад 50 гривень. Чому підвищують ціну та з якого часу діятимуть нові тарифи, дивіться у сюжеті.
У Рівному зростає плата за послуги з вивезення сміття. Мешканці багатоквартирних будинків сплачуватимуть майже 48 гривень, а жителі приватного сектору віддаватимуть трохи більше 50.
Є ріст в районі 60%, але якщо ми візьмемо в порівнянні з іншими регіонами, так, сусідніми, то у нас ціна залишається найнижчою.
У КТП пояснюють, тариф не переглядали понад 3 роки. Він був економічно необґрунтованим і не покривав усіх витрат підприємства.
Ми закладаємо туди ті витрати, які несе підприємство для надання якісної безперебійної послуги. Тобто у нас є потреба в оновленні контейнерів, у нас є потреба в оновленні техніки, збільшенні кількості контейнерів і майданчиків.
Нові тарифи почнуть діяти з 1 жовтня.
Це передбачається законодавством. Ми фактично з 2022 року тариф не піднімали, але законодавство по всіх містах пішло, і фактично ми сьогодні маємо підняття тарифу. Незначне, але воно дає можливість так само нам підняти спроможність нашого комунального підприємства.
З 1 жовтня тарифи підвищать і для мешканців Квасилова. Жителі багатоповерхівок сплачуватимуть 39 гривень 70 копійок, а приватних будинків трохи більше 36 гривень. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному керманич Рено в'їхав у дерево та перекинувся. Інцидент трапився вночі на вулиці Поповича. Чоловік був нетверезий та не мав посвідчення водія необхідної категорії. На нього патрульні склали 3 адмінматеріали.
У Дубровиці на Рівненщині викрили 23-річного місцевого жителя, який розповсюджував психотропи. Детальніше у прямій мові.
Поліцейські встановили, що у липні та серпні цьогоріч 23-річний дубровичанин з рук в руки збув PVP за 5400 гривень, що й підтвердила експертиза. Днями правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта, під час якого виявили та вилучили близько пів кілограма канабісу. 23-річному жителю міста Дубровиця за процесуального керівництва прокуратури повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб із можливістю внесення застави у розмірі 242 тисячі 240 гривень, яку він не вніс. Зловмиснику відповідно до санкцій статті може загрожувати від 6 до 10 років позбавлення волі.
У нацпарку на Рівненщині помітили унікальну ліскульку, її ще називають ліщинова соня. Це найдрібніший представник вовчкових, занесений до європейського червоного списку як рідкісний вид. Наразі у мене все. Але не забувайте слідкувати за нашими онлайн-ресурсами. До зустрічі вже у вечірньому випуску.